Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. В цьому відео я розповім про помилку, яку допускають люди при купівлі трьохфазних сонячних інверторів. Хтось через те, що не знав, хтось через те, що знав, але забув. Ще хтось знав, але не врахував це при виборі інвертора, і ця помилка приводить до розчарувань в кращому випадку, а зазвичай це необхідність модернізації всієї системи, заміна інвертора. Те, що працює на однофазних системах, не працює на трьохфазних. В однофазній купив інвертор шість, вісім, десять, дванадцять кіловат і він стільки кіловат видає. На трьохфазних ситуація трошки інша. Наведу один з багатьох відомих мені прикладів, описаний десь на одному з форумів чи груп в соцмережах. Суть проблеми в тому, що людина встановила собі десяти кіловатний сонячний інвертор, але коли він починає заряджати свою електричку, електромобіль, інвертор переходить в захист. Виявилося, що інвертор трьохфазний, зарядний пристрій до електромобіля однофазний, максимальна потужність зарядного пристрою до шести кіловат і інвертор десяти кіловатний не зміг видавати таку потужність на одну фазу. В тій ситуації було три рішення. Перший, найбільш очевидний і найбільш вартісний – це заміна інвертора на більш потужний. Це єдиний варіант, який вирішує проблеми в будь-якому разі. Другий варіант – це купівля нового трьохфазного зарядного пристрою. Це не дешевий варіант, але вирішує проблему. І третій варіант – це був варіант зменшення максимального струму заряду на зарядному пристрої. Не у всіх зарядних пристроях є така функція, і такий варіант – це збільшення часу зарядки електромобіля. В чому причина проблеми, що виникла? Вона захована в самій назві сонячного інвертора. Трьохфазний. Багато людей думають, що якщо я, наприклад, купив трьохфазний інвертор десять кіловат, то він мені може дати десять кіловат, незалежно від розподілу споживачів по фазах. Реальність трошки інша, і зазвичай трьохфазний інвертор може видати на одну фазу потужність трошки більшу від загальної потужності поділи, інвертора, поділену на три. Є винятки, бачив даташіти моделей інверторів, які видавали на одну фазу трохи значно більше, але це швидше за все більше виняток, як правило. Тому надзвичайно важливо, якщо ви плануєте встановлювати трьохфазний інвертор, розібратися з підключенням вашого будинку чи офісу, чи ще чогось до мережі, зрозуміти потужність приладів, підключених на кожну фазу.
Зрозуміти можливість перепідключення приладів на іншу фазу, якщо одна фаза, наприклад, має дуже велике навантаження. І аж тоді визначатися з потужністю трьохфазного інвертора, який вам потрібен. Досить часто логіка: у мене замовлена потужність десять кіловат трьохфазне підключення, і відповідно мені потрібно десяти кіловатний трьохфазний інвертор, не працює. Отже, спочатку визначаємося з необхідною максимальною потужністю на одну фазу, і це не завжди просте сумування потужності всіх приладів, що підключені на цю фазу. Якщо на одній фазі є багато потужних приладів, які ніколи не включаються разом, то, звичайно, необхідна потужність на одну фазу може бути меншою від суми потужності всіх цих приладів. Маєте потужну пралку і електродуховку, які ніколи не включаються разом. Тоді не потрібно сумувати їх потужність, а брати потужність, наприклад, одного приладу. І лише після того, коли ви визначите необхідну потужність на кожну з фаз, переходимо до вибору інвертора. Максимальну з трьох отриманих цифр множимо на три і починаємо розуміти інвертор, якої потужності нам потрібен. А далі, знаючи, якої потужності трьохфазний інвертор потрібен вам, йдемо розглядати моделі, доступні на ринку. Для всіх моделей на ринку доступні їх характеристики в інтернеті від виробника. Зазвичай файли називаються datasheet. Знаходимо і перевіряємо. Зараз покажу приклад на одному з таких інверторів.
Дивимося даташит, напевно, найбільш зараз поширених і популярних в Україні сонячних інверторів фірми Deye. Це моделі потужністю від шести до дванадцяти кіловат ел пе три, це трьохфазні. Йдемо на параметри інвертора, технічні характеристики і дивимось, власне, ось цей параметр A C Output Rated Current, це струм на одну фазу, яку може видавати інвертор в постійному режимі. Є ще параметр максимальний A C Current струм, максимальний, що може видати інвертор на одну фазу. Він вищий від попереднього, але слід пам'ятати, що такий струм інвертор може видавати обмежений проміжок часу, це максимум кілька секунд. І якщо вимагати від нього таку потужність довший період часу, інвертор піде в помилку. Отже, для шести кіловатного трьохфазного інвертора максимальний робочий струм це дев'ять ампер. дев'ять помножити на двісті тридцять це порядка двох кіловат. Для дванадцяти ватного, кіло, дванадцяти кіловатного інвертора максимальний струм вісімнадцять ампер, це трошки більше чотирьох кіловат електроенергії. І потрібно розуміти, що саме такий, таку максимальну потужність цей інвертор зможе видавати на одну фазу протягом тривалого періоду часу. Важливо пам'ятати, що оцей параметр Max A C Current, максимальний струм змінного струму, він може видаватися лише в короткий період часу. Для чого цей струм? Ну, це, перш за все, пускові струми, насоси, ще інше обладнання, яке стартує з високих струмів, а потім переходить на, на нижчий струм і працює вже на нижчих струмах. Також важливо, коли дивимося даташіти інших інверторів, розуміти, що шукати, власне, ось цей параметр output rated current, не плутати його з цим, тому що потім можуть бути розчарування.
Реально на ринку є різні моделі різних виробників, і я зустрічав такі моделі, де цей струм був трошки вищий. Наприклад, на дванадцять не вісімнадцять ампер було, там вище, двадцять два, навіть двадцять п'ять. Але це більше виняток, як правило. Також зустрічав взагалі ганебний випадок, коли продавець видавав оцей другий параметр, максимальний змінний струм, як постійний робочий, вводячи в оману покупця. Тому в будь-якому випадку рекомендую ознайомитися з технічними характеристиками даташітом інвертора, який ви плануєте придбати. І не тільки по параметру змінний струм, а й по параметру сонячне поле, параметри акумулятора, всі інші параметри інвертора. І ще один приклад, що правило у мене підключення трьохфазної такої-то потужності, мені потрібен інвертор такої самої потужності трьохфазний, не працює, розповім на власному досвіді. Коли я побудував свій будинок і переходив сюди жити, в мене була замовлена потужність п'ять з половиною кіловат на три фази. Кілька років цього вистачало з головою, але один рік сильно подорожчав газ, стало вигідно опалювати електроенергію, і я придбав два теплових насоси, кондиціонери потужністю максимального споживання разом це десь три і два кіловати. До придбання теплових насосів майже всі споживачі будинку були на одній фазі, і все нормально, чудово працювало, потужності вистачало. Теплові насоси були підключені на іншу фазу, і довелося вчитися жити трошки по-новому. Лічильник у мене був з обмеженням по потужності, і коли я перебирав цих п'ять з половиною кіловат, він вимикався на десять хвилин. Тому в найхолодніший період зими довелося контролювати включення побутових приладів інших, коли працювали теплові насоси на повну потужність. Після того, як Оркостан почав гатити по наших електростанціях, по нашій електроенергетиці, почав розглядати можливість встановлення гібридного інвертора. І, звичайно ж, перша думка – це, оскільки підключення трьохфазний інвертор, треба брати трьохфазний, оскільки потужність шість кіловат, треба брати інвертор шість кіловат. Але при такій реалізації в мене б не працювали два теплових насоси сумарною потужністю три і два кіловати на одній фазі. Пралка, яка в одномоментно буває бере до три і шість кіловата, духовка десь два і пів кіловата. Те, що не працювало без встановлення гібридного інвертора, переставало працювати при встановленні інвертора потужністю такою, яка була замовлена дотепер. Фактично потрібно було орієнтуватись на інвертор дванадцять, п'ятнадцять, не менше. Але також хотілося після встановлення сонячних панелей, оскільки більшу частину року в мене не було споживання в межах навіть п'яти кіловат, не те що дванадцять-п'ятнадцять, продавати надлишки по зеленому тарифу. Але щоб продавати по зеленому тарифу, підключити його, відповідно потрібно було докупити встановлену потужність до дванадцяти-п'ятнадцяти кіловат. А це додаткові витрати, які було пораховано, що до завершення дії зеленого тарифу не окупляться.
А після завершення дії зеленого тарифу, це мій прогноз, можливо, колись розповім про нього детально, скоріше всього буде така ситуація, що оці надлишки замовленої потужності люди будуть віддавати всі назад. Навіть при наявності сонячних панелей це не буде зовсім, буде зовсім невигідно. А зараз хочу подякувати всім, хто додивився це відео до цієї хвилини. Подякувати всім, хто вже залишив чи ще залишить коментар чи вподобайку на підтримку україномовного контенту. Причому хочу повідомити, що цільова аудиторія для цього відео в налаштуваннях YouTube вказана Україна. А також подякувати всім, хто вже підписався чи зараз підпишеться на мій канал. Але це ще не кінець відео. Є ще інформація, яку хочу донести до глядачів цього відео. Немає універсальних, тим більше ідеальних рішень для домашньої сонячної енергетики. Можуть бути схожі рішення для великої групи людей, але в кожного є свої нюанси, свої особливості. І чим краще ці нюанси і особливості будуть враховані на етапі проєктування сонячної електростанції, чи то в вашому самостійне проєктування, чи навіть ви закликаєте спеціалістів, тим більше буде відповідати вашим очікуванням кінцевий результат. Трохи легше проєктувати однофазні системи. Значно складніше, коли у вас є три фази. Сьогодні я розповів про один параметр трьохфазної системи, але на практиці можливі інші реалізації поставлених перед системою завдань. Наприклад, дехто ставить три однофазні інвертори на кожну фазу, з'єднує їх для паралельної роботи. Таку функцію має більшість нових сучасних інверторів, під'єднують до них спільний акумулятор чи блок акумуляторів. Такий метод має свої плюси, наприклад, що встановивши три однофазних гібридних інвертори, ви отримаєте шість mppt входів, це на прикладі D шістірки, а один вісімнадцяти кіловатний гібридний інвертор Deye буде мати лише два mppt трекера, ну там три входи. З шістьма mppt трекерами ви безумовно будете мати більшу свободу в розміщенні сонячних полів у себе на ділянці, що в певних умовах є дуже великим плюсом. Але три однофазних інвертори завжди дорожчі, як один трьохфазний з такою ж самою сумарною потужністю. Ще одним з можливих варіантів є варіант в трьохфазних системах, коли гібридний інвертор ставите лише на одну фазу однофазний. Я розповів про свою ситуацію, коли всі споживачі були на одній фазі, і навіть новопідключені можна було перекинути на нову фазу і задовольнити мої всі потреби одним однофазним інвертором. На завершення відео ще раз повторю, немає однакових ситуацій, немає однакових рішень для кожного.
Чим краще ви вивчите власне енергоспоживання, причому не річне, навіть не місячне, а поденно, погодинно, тим краще буде результат вашого проектування сонячної станції, тим краще будуть результати реалізації вашого проекту. Але обов'язковою умовою все-таки це є набір якихось хоча б мінімальних базових знань. На цьому буду закінчувати це відео. Дякую всім, кому хватило терпіння додивитись це відео до кінця. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші реакції. І якщо вам було цікаво, хочете почути ще, побачити ще якісь мої відео, то обов'язково підпишіться на цей канал. Усього вам найкращого і все буде Україна!